Троєщина. Цей автобус наразі є дім молитви церкви Суламіта в Троєщині. Придбали такий автобус, звісно, за позичені кошти. Кого серце Бог побуджує, можете допомогти нам розрахуватися. Щонеділі проходить тут богослужіння. Запрошуємо. Ось дивіться, де я знаходжусь зараз. Прекрасна молодь. Випускники місіонерської школи «Ковчег спасіння». Вже поспіль другий рік. В парку фестивальний на Троєщині. Співають в парку. Розказують про Ісуса. Бесідують з людьми. Вже всі, майже хто раніше приїхав в Київ на служіння, повиходили заміж, поженилися і з дітками проповідують, бачите? Молодь, скоро новий набір з Нового року. В Польщі в січні, в Україні в лютому починається школа. Плануйте, приїжджайте. Зразу вас попереджаю, що у вас буде дуже багато бар'єрів. Ворог диявол не хоче, щоб отак молодь жила. Якось наша молодь, яка приїхала з школи до нас в церкву. Ворог хоче чим-небудь загрозити молодь, аби вона не проповідувала, не молилася, не читала людям Євангелію. То у вас буде дуже багато бар'єрів, щоб прийти вчитися. Дуже багато. Хай Бог дасть сили. Хай Дух Святий дасть сили перемогти всякі бар'єри. Крім всяких бажань світських, диявол буде даже брати в оренду язика небодствуючих служителів. Пам'ятаєте, як він взяв в оренду язика в Іуди, який каже: о, за скільки динаріїв можна було продати те, що зробила Марія. Ось, і сьогодні він теж може брати в оренду не тільки мирських людей, грішних людей, які в гріхах, відступники, а навіть може брати служителів в оренду язика, які можуть казати гадості всякі на місіонерську школу. Колись мене покликали десь років два тому три служителя і кажуть: закрий місіонерську школу. А я кажу: а чого? Що там, лжевчення нема. Що там? Розпуста нема. А чого закривати? Бо нам так хочеться. Кажу: ого, як ви взлетіли. Мені Ісус доручив вести це служіння, а вам хочеться, щоб я закрив.
Коли моє серце тремтить в мені від хмар, що навколо збираються, і часто, буває, немає вже сил від хвиль тих, що наближаються.
Діти вивчають Слово Боже, діти моляться, діти міняються, стільки батьків задоволені. А вони свої капризи мені викинули. Ну тоді ми тебе будемо переслідувати, клівітати на тебе і всяке говорити на школу, щоб діти не йшли вчитися.
Коли моє серце, неначе в човні, від шторму вже заливається, від вітру бурхливого там по тих хвилях все більше і більше хитається.
І я чую, що вони деколи це роблять.
Ті хмари, той вітер так хочуть зламати ту Віру, і силу, і радість від шторму отого такого грізного мені потопити довіру.
Тому, молодь, не дивуйтесь. Казав колись Безпалов у своїх проповідях, що охотник за мертвою козою не охотиться.
Враз сонце закрити і світло згасити, забрати весь мир з мого серця.
Коли щось для Бога робиться, то навіть не знаючи того, віруючі люди можуть критикувати, судити.
Тоді я, як учні твої, проситиму руки порятунку Твого.
Мені подобається, що є служителі, до яких прийшла ця клевета, вони кажуть, ми таку політику не граємо.
А ти, мій Ісусе, не спиш, не дрімаєш, щоденно з небес споглядаєш.
Нормальна школа, хай діти вчаться.
Ти серед тих злив і штормів неспокою в руках моє серце тримаєш.
Тому, молодь, попереджую вас, що може бути навіть таке.
Не бійся, дитино, я поруч з тобою, невже похитнулась довіра?
Плануйте, не звертайте уваги на це все мирське, дочасне, те, що згорить.
Ти тихо до серця його промовляєш, що в серці єдина надія.
Посвячуйте свою юність, своє життя, посвячуйте вічному, вічному, Слово Боже вічне.
Ти мир мені свій хочеш дати небесний, такого в цім світі не знайдеш.
Люди, які покаються по вашому слову, вони будуть вічно в небі жити.
Ти, Боже, сказав, що до віку зі мною, аж поки зі мною не прийдеш.
І всю вічність будуть знати, що ви їм розказали про Ісуса. Нема різниці де, Україна, інші країни.
Тож дай лиш, щоб серце моє не тремтіло і твердо у вірі стояло.
Хвала Богу, сьогодні наші випускники по всьому світі працюють і проповідують Господа.
Щоденно, мій Боже, тобі лиш співало і щиро тебе прославляло.
Чудово, хвала Ісусу. Тому, молоді люди, ну що, робіть шаги віри, дерзайте, плануйте, приїжджайте на навчання з Нового року. І нехай отакі групки молодих людей проповідують про Господа ще не в одному парку України. От, не на одній площі. Мені подобається, як молоді люди, ось бачите, вірші розказують, співають. Я зараз ближче підійду. Думаєте, їх ворог не атакував, щоб вони злякалися, де-небудь позастрявали і що-небудь робили. Але, хвала Богу, перемогли. І ось ці люди слухають Слово Господнє. Да, може, вони не співають профі, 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 там вищий пілотаж.
Я за Україну
Зато вони з серцем співають.
молюся, мій Боже, вірю, твоя милість людям допоможе, не в пишних палацах процвітає воля, а в молитві з Богом України доля.
Зато вони з людьми, вони біля людей.
У молитві тихо схилимо коліна, щоб всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани, і на Україні будуть християни. У молитві тихо схилимо коліна, щоб всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани, і на Україні будуть християни.
Молодь, запрошую до руху Ісуса. Ісус сказав, ідіть аж до краю землі. Просто так піти із скамеєчки церковної важко. А 4 місяці навчання, потім групою молоді.
Щоб не лили сльози матінки і тата,
Десь поїдете трудитися, працювати. Ось, хіба ці молоді дівчатка і хлопці, хіба вони коли-небудь думали, що вони з своїх сільських церков приїдуть в столицю і будуть отак тут у парку вести працю таку прекрасну духовну працю. От, люди на лавочках сидять, у зупиночках.
Але повчилися, командою приїхали. І ось сьогодні в столиці лунає слово Господнє. Тому запрошую, молоді люди, робіть крок в нове життя, в життя максимальної посвяти, в життя, яке для Господа як фіміам приємне, життя, яке для Господа, як знаєте, як квіти розцвівши, дарять комусь, як приємно. Оце так ви свою юність подарите Ісусу. Ваша юність буде як букет троянд, як букет прекрасних квітів. Ісус прийме ваше життя. Коли воно буде похоже, образ життя на отакий, як ведеться молодь чудова. Хай Бог благословить, молодіж, хай Бог благословить. Зараз і моя черга буде проповідувати. Я піду цим людям читати Святу Євангелію, розказувати про Ісуса.
Дай сили тим, де
Був радий вам щось добреньке сказати. Будьте благословені. Любимо вас, благословляємо вас.
що всім.